Значить, команда Веда Ра Мага ночувала <clears throat> на самій вершині гори, якої там Щавна. О. Нас от намет збираємо, на нас дощик падав, така романтика, повний ніштяк. Десь там далі, в тому районі, от там, сусіди, які попри нас пройшли. Цікаво, чи вони сплять, чи вже вийшли. Але ми збираємося відносно рано.
А ложку я тобі віддав, да?
Досить непогано, тільки смерклося. От такі справи. У! О, ніштяк! О, ніштяк! О, ніштяк!
Виліз і сфоткай.
Як рагуль став.
Коля, давай вилізь трохи вище. Давай. А ну, Коля, давай 5 минут сюди. Зацінив, блядь, нас.
Там щось вогонь палить, чи що там може?
Ага, десь вдалині, та?
То гуцули запалилися. Нюхають там все.
Ні, це хмара.
Це Око поважай. Або може і
Да.
Ну, там бач піднімається, там.
Тому щоб мене розмінтувати.